Давай, давай, давай. Наперед, не знаю. Та я з ким
Я знімаю.
Знімай, знімай. Наперед забери. Він теж п'яний приїхав. Я п'яний.
А ви ж машину свою забулися.
Мене ваша нема. Ваша машина там.
Як не ваша? А яке ви відношення маєте як голова районного суду до цього ДТП?
Ти встановить. Разом село може? Ні. Ні? А останьтеся, поговоріть з людьми.
А вас працює підпорядкування такий хитрик Руслан суддєю районного суду?
Кого?
Рожищенського району. Ви ж є голова районного суду? Рожищ.
Ви що, нічого не пам'ятаєте? Та він п'яний, його Я не п'яний.
Скажіть, будь ласка, працює у вас чи ні така особа?
Не можна дихати.
Я що?
Чи за не можна.
Працює у вас така особа чи ні?
А чого ви втікаєте?
Хитрик Руслан на посаді судді.
Чого ви втікаєте? Скажіть, будь ласка. Дайте, розкажіть там що-небудь, народ.
А чому ви не знаходитесь на робочому місці? Зараз 16 година 31 хвилина. Почекайте, будь ласка.
Вам тут платять за це гроші?
Що, мене мають?
А чому ви не на робочому місці? Почекайте хвилинку.
Зупиняємо ви.
А чому ви не на робочому місці?
Що?
А чому ви не на робочому місці в робочий час?
Чекайте, зачекайте, зачекайте.
Що, бити будете? Ні, зараз наручники будемо вдягати.
Зачекайте, ми не будемо стійте.
Давайте міліцію А чому ви порушуєте трудовий кодекс і не на роботі знаходитесь?
Давайте, викликайте міліцію. Зніміть. Тримай. А ну стій. Ви що робите?
Шановні, а хто ви такі?
Бити не можна, хлопці. Зачекайте, куди ви?
Зачекайте, о!
Вас ніхто не б'є, дурний.
Зачекайте.
Постійте, постійте.
Зачекайте.
Хлопці, ну що ви робите?
А чого ви втікаєте?
Що ви робите?
Голова суду Рожищенського районного.
А хто?
А чого ви втікаєте від нас, від громади?
Хто? Він подивіться на нього, він готовий.
Приїхав подивитися, що робиться.
Приїхали подивитися?
Хто готовий, хлопці? Ну хто, то не я.
Як ви оцінюєте дії вашого підлеглого?
А чого ви втікаєте?
Що ви втікаєте? Ти постанови.
А чого ви втікаєте?
Що ви втікаєте? Оце наші такі працівники суду їздять.
Працівники суду! Працівники суду в робочий час.
Ви зняли хоч?
П'яні. Машину заберіть, підіть.
Та він я не... Тікай, тікай, то там ще не знайдуть!